Вітаємо з випуском новин від двадцять четвертого липня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ні на мить інспекторами муніципальної варти не припинялися активні кроки з протидії розповсюдження наркотичних речовин. Так, на місці злочинних посилань з'являються кольори державного прапору. Більш того, завдяки вашим повідомленням та взаємодії з правоохоронними органами ми знаємо в обличчя тих антигероїв, які не тільки вживають зілля, а й злочинно порушують всі прописані закони та усталені норми.
Феном торговали?
Так я же отсидел все.
Вы уже отсидели?
Да, отсидел, все нормально.
Що для вас нормально, то для інших громадян, особливо молодого покоління, зась, а ви й далі тягнете їх в цей спокусливий обрій.
Информация прошла. Наркотиками занимаемся.
Ты не занимай работу, я давно.
Будьте так добры, покидаем эту территорию. И никаких вещей мы здесь не ищем.
Таких шукачів дурманячих скарбів можна зустріти чи не в кожному мікрорайоні, тому пильність не завадить, а читати з цих затуманених облич ну дуже вже легко.
Употреблял наркотические вещества. Полиция забирает наркомана в отделение полиции.
Під час таких рейдів інспектори муніципальної варти вкотре пересвідчуються, що випадковостей не буває. Таких осіб видно одразу.
А вы догадываетесь, почему мы вас проверяем?
Да.
Почему?
Ну, наркотики тут разлаживают.
Можно будет ваше личное, что у вас в карманах, проверить?
Перевірили, дурман зілля не знайшли, або все сховано, або вже збуто. І це підтверджується відмовою показати останні дії в телефоні перед зустріччю з муніципальною вартою.
Телефон можете включить?
Если вам нужно домой и вы, вам нечего скрывать, вы открываете вкладку.
Я не хочу, вот у меня проблемы потом с девушками.
Только это в отдельном приложении.
До чого тут дівчата? Боїться лише той, кому є що приховувати. А громадяни в стані алкогольного сп'яніння навіть і не думають ховатися. Зручно вмощуються на відпочинок на лавках або під ними в парках та скверах, бо ноги не носять і голова заважка, а обличчя всі ті ж доволі знайомі.
Но мы вас постоянно видим. Отдыхайте в том месте, где вы ночуете. Только не в парке.
Наполегливо просимо покинути громадські місця. Томну ходу проводжаємо поглядом. Знаходимо таких же, кого зморив алкоголь, і в схронах на відпочинку в затінку дерев.
Ось людина все зрозуміла, вже встає. Бережіть себе. Все, давайте.
Ребята, благодарю вас.
Вкотре нагадуємо, що розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях, так як і перебування в них в стані алкогольного сп'яніння, заборонено. Слаба алкоголка також спиртовмісний напій, а в компанії таких тендітних жіночок взагалі зайва.
Можете спокійно прийти додому та сидіти собі віддихати. Ну в чому проблема? Давайте, покидайте парк.
Під час фіксації схожих фактів інспектори муніципальної варти не тільки просять припинити розпивання, а й проводять переконливу роз'яснювальну роботу, аби такі випадки не повторювалися.
Вони все зрозуміли, наразі покидають, йдуть додому.
Для тих, хто ще не зрозумів, повторюємо вкотре. Ганок магазину.
Это общественное место.
Пиво это алкогольное?
Слабоалкогольное. Алкогольные и слабоалкогольные напитки нельзя употреблять в общественных местах.
Мужчина, давайте убирать.
Дитячий майданчик також не місце для галасливих посиденьок з алкоголем. Вас чують і бачать.
Собирайтесь отсюда, вот это все приберите за собой.
Як виявляється, ще й поруч діти. Дотримуйте закону, інакше адміністративна відповідальність і штраф. Воно вам треба. Аби не було спокуси розпивати алкоголь одразу біля магазину, моніторимо такі місця. Зараз чи не кожен українець перебуває в стані постійного стресу. Декого ці стреси та супутні захворювання підкошують повністю. Люди з психічним розладом, які перебували поза звичайними умовами життя, в обмеженій волі часто стають джерелом агресії до оточуючих. Вона кидалася на перехожих та дітей, сиділа посеред дороги, вгамували та передали медикам. Подекуди і мешканці багатоповерхівок стають заручниками галасливих компаній молоді, які збираються в певному дворі чи не зі всього району. Поважайте право на спокій та тишу громадян похилого віку, маленьких дітей, що відпочивають у обідню пору. Ваші гучні емоції заважають.
Не шумите. Люди с этого дома сто двадцать пять А уже требуют, я не знаю, какой помощи.
Маючи неабиякий вплив на молодь, бачимо й наслідки.
Чисто и спокойно.
І знову ваші дописи та повідомлення стають сигналом до дій. Приватний сектор, занедбана присадибна ділянка і гора сміття за нею. Так складають непотріб нерозважливі громадяни.
Сделай, пожалуйста, порядок возле своего дома. Так не должно быть.
В місті діє кодекс чистоти. І ваше, аби як виконати сміття, його порушує, а за цим може бути адміністративна відповідальність. Комендантська година – час тиші та заборони руху. Аж тут знову старі знайомі. Чому б ні? Вдень виспалися в парку, вночі ведемо активне життя. І як то ви все встигаєте?
Чего в комендантское время находитесь на улице? Чего не дома?
Иду домой.
Откуда?
Ну, откуда?
С пьянки, да?
З якої? На лавці в парку. Двосторонній зв'язок з вами – це інформація з перших вуст. Вже неодноразово дізнаємося від вас про знахідки, що можуть нести небезпеку. Цього разу відбій. Хтось приховав в кущах казанок військовий, мабуть, стратегічний запас. Темінь, тиша, а в одній з квартир будинку по вулиці Перемога чоловік простягує руки до жінки. Гвалт та лайка перейшли на сходи. Весь будинок не спить. Муніципальна варта та поліція спільно реагують.
Руки открыты. Ты руки без ничего.
Какая собака? Какая он насилование?
У тебя есть пес какой-то?
Вот видео есть.
У меня собака есть, но насилования никакого не было.
Да. Где он? Где он?
Насилля над рідними – це вже ваші протиправні дії, побої, приниження, цькування. Все зафіксовано. Від цього не відвертитесь.
Там на тебя насыпали кучу информации, понимаешь?
Не делай резких движений, ты понял?
Ты заебался трубку.
Стой спокойно.
Якщо ж ви стаєте свідками подібних ситуацій або небезпека загрожує саме вам, обов'язково без вагань телефонуйте на номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Спільне патрулювання разом з поліцією під час комендантської години – це запорука ваших тихих, безпечних ночей. Кожен муніципал озброєний нагрудною камерою спостереження, тому фіксація правопорушень є беззаперечною. А цього шукача інтернету та інших пригод на свою голову знають усі наші глядачі.
У меня нет интернета, да, ну, ден- денег пока нет на интернет, да.
Угу.
Ну, вот. Я вот в парке есть бесплатный интернет. Недалеко.
Документи є якісь при собі?
А?
Документи є якісь при собі?
Конечно, нет. Зачем?
Чого?
Зачем?
Дія.
Нету.
Як зачем? Ви порушуєте комендантську годину.
До завтра.
Хто б сумнівався, чекайте ще зірку випусків новин муніципальної варти. Дехто сльозно обіцяє, що навпаки більше не зустрінемося і знову потрапляє на патруль.
Ти ж нам обещал, бармен.
Что я могу сделать?
Что ты можешь сделать?
Ой, ребята, так мы с вами со всеми знакомы.
Ведите себя прилично, все фиксируется на видео.
Ні на мить не припиняється робота інспекторів муніципальної варти по попередженню заторів.
Більше не порушуйте. В следующий раз, пожалуйста, приезжаете вы с Одессы к нам в город Аккерман, будьте добры, припаркуйте машину так, чтобы не мешать. Я прекрасно понимаю, вы хлеб везете, вы добро везете.
А випадки такого паркування мають лише такі наслідки – попередження на лобове скло. Читайте знаки і не рівняйтесь на інших порушників. Вулиця Маяковського від Першотравневої до Єврейської паркування по одну сторону.
Виписуємо попередження.
Від Сергія Файнблата до Першотравневої взагалі заборонено.
Вулиця Маяковського.
А так ми бачимо, що ви дбаєте про безпеку та комфорт руху кожного. Відточення професійних навичок та умінь, аби якісно нести варту вашої безпеки, в пріоритеті підготовки до служби в муніципальній варті. Стрілецькі уміння серед них. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.